Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Головком Олександр Сирський розповідав про втрати ворога на фронті, і він говорить про те, що в особовому складі на полі бою втрати загальні ворога в особовому складі перевищили сто сорок тисяч осіб. І я от підкреслю, що це лише від початку цього року. Якими є втрати ворога на вашому напрямку? Звісно, якщо про цю інформацію зараз можна говорити.
Ми працюємо на більш бахмутському напрямку, південніша траса Костянтинівка-Бахмут. От, але деякі підрозділи для стабілізаційних дій використ... виконують завдання на інших гарячих напрямках. От, то за попередній звітний місяць командир озвучував таку цифру. Хоча у ворога були певні успіхи на, е, в зоні відповідальності наших підрозділів нашої бригади, от, але їх можна назвати умовними, тому що це йшлася мова про кілька будівель і там незначну по протяжності посад, посадку, скажімо так. От, то ворогу це стало більше чотирьох сотень тільки загиблими, ну і під тисячу це санітарними втратами. На даний момент ворог знищується практично кожен день, ну не практично, а фактично кожен день. От, але втрати бувають різними. Це від кількох осіб піхотинців противника до десятка, і буває більше в день. Це все залежить від того, наскільки інтенсивно ворог намагається проводити якісь ротаційні чи штурмові дії в зоні відповідальності нашої бригади. Наприклад, зокрема, вчора на стику з, з сусідом ліворуч, вони намагалися провести такі невеликі штурмові дії з залученням двох одиниць бронетехніки. Спільними зусиллями ця бронетехніка була уражена, зупинена. Десант, який там близько десятка особового складу противника був, більша половина знищена, решта понесла санітарні втрати, були розсіяні. Ну, тобто успіху він не мав. Але ворог на ці такі втрати, ну, таку величезну кількість, для нас це просто, ну, шокуюче, можна сказати. Ну, вже не шокуюче, ми вже до цього, в принципі, звикли. Але для українських би сил оборони, то це були би, ну, ну, це просто шокуючі втрати, якби ми так е, використовували свій особовий склад. Е, тому е, знищуємо постійно, виявляємо, от, але кількість його може варіюватися, втрат від, від цілей, які ставить ворог перед собою, і наскільки активно проводить якісь там переміщення особового складу.
Військові оглядачі також повідомляють, що загострюється її е, ситуація поблизу Лиману, адже російські війська намагаються обійти місто, взяти його під контроль, аби створити плацдарм для подальшого наступу на Слов'янськ і Краматорськ. Наскільки стратегічно ці населені пункти є от важливими саме для ворога?
Ну, дивіться, зазвичай ми стараємося не коментувати якісь події, які не стосуються зони відповідальності бригади. Хоча певний період я в складі іншого підрозділу виконував там завдання. Ну, для ворога там дійсно є певні проблеми. Йому, наприклад, знаючи там, хто був в тих краях, знаючи там ландшафт, йому дійсно краще обійти оцю агломерацію Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка і намагатися їх десь охопити, просунутися і чим створити проблеми для логістики сил оборони. От, тому а якби втискатися в такі міські бої за ці міста, ну це буде для нього, ми бачимо по прикладу там Торецька, наскільки це важко для ворога вдалося, хоча там прогнозували, що доволі швидко е, Торецьк впаде, скажімо так, буде окупований. Те саме була історія з Часовим Яром. От, тому ну, ворог вчиться, він робить для себе певні висновки і ставить для себе певні цілі, які він ну, думає, що зможе досягнути. От, тому так.
Пане Віталію, наскільки щільними є атаки окупантів останнім часом, якщо можемо порівняти це, наприклад, із зимовим періодом? Ми знаємо, що погодні умови впливають, ми знаємо, що ресурси, які збирають окупанти, зокрема і на цьому напрямку, вони теж впливають. От ті деталі, якими ви готові з нами поділитися.
Ну, немає зараз на даний момент якогось саме на, в зоні відповідальності нашої бригади якогось значного зростання активності е, ворога. От. Стабільно ворог використовує ту саму тактику, яку я вже неодноразово про яку я говорив, це тактика просочування, намагання десь зайти в стику між позиціями, знайти якесь укриття, накопичитися, от, і вже потім провести якісь штурмові дії. По можливості ворога, так як вже ми говорили, що є завдання це перейти канал Сіверський Донець Донбас, зайти його на західну, на його західну сторону, закріпитися там і вже там створювати вже більш сприятливі умови для якихось більш масштабних штурмових дій. Поки що завдяки роботі, злагодженій роботі всіх ланок, скажімо, всіх підрозділів бригади, це як і починаючи від логістів, які забезпечують сили оборони всім необхідним і засобами ураження, і закінчуючи рядовим піхотинцем чи пілотом ударного чи розвідувального дрону. Тобто все залежить від злагодженості роботи, ми це все опрацьовується, вся інформація чи розвідувальна інформація, і ворог уражається ще в більшості випадків до підходу до наших піхотних позицій.
Я хочу поговорити також з вами і про технології на війні, які використовують і українські сили оборони, і також ворог. Це, зокрема, безпілотники і також дрони саме на оптоволокні. Як зачасто ворог їх застосовує і чи є змога протидіяти їм?
На даний момент, за словами нашої радіоелектронної служби радіоелектронної розвідки і боротьби, відсоток дронів на оптоволокні – це близько тридцять відсотків від ста відсотків тих дронів, які вони застосовують на нашому напрямку. Орієнтовно, плюс-мінус. От. На даний момент ну, якоїсь панацеї в боротьбі з цими дронами, на жаль, немає поки що. Єдиний варіант, ну, кілька є варіантів. Ми використовуємо для ураження і знищення таких дронів, це, знову ж таки, еф пі ві-дрони зенітні. От, і е, мобільні, мобільні вогневі групи зі стрілецьким озброєнням, які виявляють і збивають. І все-таки ці дрони, вони є, в них є як певні переваги, це, е, проти, скажімо, неможливість заглушити такий дрон засобами РЕБ. От. Але в них є і свої певні мінуси. Вони менш маневрені, от, вони більші за своїми по факту габаритами, тобто вразити такий дрон зі стрілецької зброї його трішечки простіше, ніж, ніж звичайний еф пі ві-дрон.
Я хочу з вами також поговорити і про рекрутинг до бригади. Можливо, у вас є інформація стосовно того, які зараз вакансії найчастіше розміщуються саме від бригади, кого перш за все шукають тощо, деталі, от якими ви готові з нами поділитися.
Війна йде в площині саме дронів, от, тому підрозділи, скажімо, як ударних, так і розвідувальних дронів, ну, несуть найбільше по факту таке навантаження на себе беруть. Тому нам потрібні, в першу чергу, це пілоти, це інженери, які зможуть ремонтувати дрони, які можуть десь їх комплектувати, допрацьовувати, тому що навіть ті дрони, які ми отримуємо чи від держави, чи від благодійників, вони зазвичай, ну, відсотків вісімдесят-дев'яносто з них потребують певного дообладнання. От, тому людей з такими специфічними навиками там, в програмуванні, інженерії, електроніці, ці люди, ну, для нас на вагу золота, вони нам дуже потрібні. Відповідно, що людей, які хочуть вчитися на пілотів, які хочуть напряму знищувати ворога, бачити, як він знищується, бачити результати, можна сказати, е, е, щупати ці результати своїми фактично руками, то і таких людей нам теж дуже потрібно. Ну і звісно, що піхота, піхота теж потрібна. Тобто для кожного потенційного рекрута, потенційного військовослужбовця для нас знайдеться робота. Аби приходила людина з мотивацією, неважливо, пішла людина, можливо, якщо це вісімнадцять двадцять чотири, і їй запропонував, підходять ці умови контракту, її стимулює трішки, можливо, краще грошове забезпечення. Для нас це не важливо. Головне, людина аби була мотивована, намагалася вчитися і рости професійно, і виконувати поставлені перед нею завдання.
Пане Віталію, я дякую вам за цю розмову, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру, і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу – оборону України від ворога. Дякую вам.
Вам дякую, гарного дня.
Взаємно. Віталій П'ясецький, захисник Донецького аеропорту і головний сержант дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, був з нами на прямому зв'язку. І е, я хочу, аби ми з вами коротко ще раз нагадали собі про збір на системи радіоелектронної боротьби і дрони для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Важливим залишається допомагати українським силам оборони. Ми з вами чули про те, як ворог намагається використовувати, зокрема, і новітні засоби, але ну, ми також знаємо, що і оті класичні у нашому розумінні еф пі ві, на жаль, теж дуже і дуже часті гості на фронті, і для того, аби їм протидіяти, потрібні РЕБ-системи. Ну, а для того, аби ворога віднаджувати від подальших наступів, потрібні і безпілотники для наших бійців. Тож, якщо у вас є така змога приєднатися до цього збору, зробити це ви можете за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Дякую вам за кожен ваш внесок, тим паче і сьогодні до свята, якщо ви святкуєте.